Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome
Добрий день вашій хаті.
Добрий день. Ну що, як ви доїхали?
Ой, я тебе умоляю, як можна доїхати нормально на поїзді? От в тебе є машина, могла б мене зустріти.
Так, а я ж даже не знала, що ви сьогодні будете. Ви ж даже не предупреждали.
О, а чого я це ще буду предупреждати? Я ж їду до себе додому чи куди?
А, да, так ви додому ще сьогодні вертаєтесь?
Куди вертаєтесь? Ось це що, хіба не мій дім чи що? Ми ж одна сім'я.
А, ну, да, сім'я. Сім'я.
Фу, боже, а що у вас тут таке воняє, наче щось здохло?
Та ні, поки ви не прийшли, нічим тут не воняло. Тут усе у мене от аромадифузорчик стоїть, все прекрасно пахне.
Та, фу, оце щас буде пахнуть.
Ой, боже, та що ви робите? Зовсім чи що, гля, прям в глаза.
А так краще. Тепер запах буде, як у мене вдома.
Фу, таке ощущение, що у вас дома батюшка этим кадилом накоптив.
Так, менше текста. У дворі чемодан і дві сумки. Іди забери. Чемодан і три сумки. Іди забери. Ведьма.
О, бабушка, кажется, вже приїхала. Сейчас начнеться така тренда. <laughs> Напишіть в коментарях, будь ласка, чи ваші мами сваряться із мамами вашого тата. <laughs> А під відео не забудьте поставити подобайку.
О, мала, привіт!
О, ба- бабушка Люба, привіт! Ти так е, е, виросла.
Ой, <laughs> доця, та-та, я вже старію, а ти виросла, тебе й не узнать.
<laughs> Ага.
Ой, що це, твоя кімната?
Да, це моя кімната, я тут живу.
<laughs> А що це у тебе, як у похоронному бюро? Все таке чорне. Ти ж дівчинка, у тебе має бути все якесь розове, я не знаю, біленьке.
М, Бабушка, вообще-то ми живемо в двадцять першому сторіччі. Що це у тебе за стереотипи, що у дівчинки має бути все рожеве?
Ой, <laughs> ладно, я вже, мабуть, стара і нічого у цьому не понімаю.
А ви уверені, що ви тільки в цьому нічого не понимаете?
У, сейчас начнется махач.
Так, а курям слова не давали.
О, вот и отлично, якраз помовчите п'ятнадцять минут. Мала, скажи мені, пожалуйста, кстати, про курку. Ти достала з морозилки, що я тебе просила її достать?
О, блин, ма, забула.
О, мала, молодец, зато шоколадку з холодильника достать ти не забула, да?
Не, я її вообще-то не доставала.
Боже, уже не можна дитині з'їсти шоколадку, га?
Та, конечно, хотіла взяти собі воно до кофе кусочок, так немає цілої шоколадки, ніде нема, весь холодильник перерила.
Лена, блин, ну блин.
Боже, нічого сладкого в хаті не задержується.
Так, е, де мені вещи розвішать?
Вещи? Е, а ви надовго?
А наскільки треба?
Я извиняюсь, наскільки треба кому?
Вещи, кажу, де розкласти?
Ще не вспіли ми вам нічого підготовить, так що сьогодні поспите з малой, а завтра щось рішим.
Та ну, мам, в смысле, ты, подожди, ты хочешь, чтобы я не пойми сколько жила в комнате малой?
Лена, ну чого не пойми сколько? Ну, ну, ну це ж не на півгода.
Хорошо, що баб, шо бабушка сказала по поводу того, насколько она приїхала?
Вона не каже.
Хорошо, чого я до малой?
Лена, потому что вы с малой одинаково поздно засыпаете, сидите в своих телефонах сутками. Я так не можу, мені надо засыпать в десять, мені надо на работу, я в пять утра встаю, блин, щоб собраться и поехать на работу. Ви хочете, щоб я вас будила, просипалась, чи що? Тем более, що у мене, що у тебе кровать маленька. У малой якраз поміститесь.
Хорошо, почему я в комнату малой, а не мала в мою комнату?
Лена, я тобі сказала, во-первых, размер кровати, во-вторых, бабушка привезла з собою якесь кадило вонюче, я не знаю, що воно таке, везде ним пшикає. У малой дверей в комнату немає, вона пшикне, і воно розійдеться на всю комнату, ти розумієш, чи на всю хату. А до тебе вона двері закриє і буде там коптіться сидить, хай сама себе тут там е, трава сидить в той комнаті.
Фу, де? Сморід стоїть який, га? Ви де?
Мала, скажи, що ти тут.
А, бабушка, тут я, я в туалеті, е, не заходь.
А де е, Лена і мама?
На вулиці.
Е, На вулиці.
А ну, зараз я до них піду.
Ага. Ма, так вона зараз піде, а тебе там нема.
Яка разница, мала? Все, идемте, будемо виходити.
Мам, подожди, ми не договорили.
Попались.
Господи, що ви тут дежурите?
А що це ви там ховались?
Я в комнату.
Я теж пішла.
Ідіть.
А що ж мала сказала, що ви на вулиці?
Ну так правильно, ми були на вулиці і зараз опять йдемо на вулицю. Дівчата, кстати, вже пішли. Я йду, девочки. Хочете, йдемте з нами.
От, вертихвостка. Ой. Мала, чуєш? А нам тут немало места з тобою буде, га?
Мало.
Ну так ще трошки подвинься.
Бабушка, ты куда? Я и так уже скоро уже, блин, на бильце ляжу.
Ой. Ах. Здрасте. Оце ти хочеш, щоб воно мені ночі оце у, в очі світило, да?
Так я уберу яркость, вона не буде світить.
А звук, воно ж буде мені мішать.
Так я наушники зараз вдіну.
Та, ні, мала, це не діло. Ой, ой, на ось, держи. Кросворд і ручка. Все, давай, читай мені.
Та ну, бабушка, я не хочу ніякі кросворди рішати.
Читай, я тобі сказала, це полезно. Може, хоч щось у башке откладеться. А, кстати, а чого ти в шапці?
Я не в шапці, це, це панамка.
Та яка різниця? Воно в тебе на голові, значить, це шапка. Знімай давай.
Та не буду нічого знімати. Я так хожу, у мене такий стиль.
Ну так ходи. А хто ж тобі не дає ходить у, у шапці чи в панамці? Ну ти зараз ж будеш не ходить, а спать. Так що давай, знімай, нехай голова віддихає. Хто в шапці спить?
Короче, е, найменша одиниця виміру інформації.
Що, що?
Кросворд, бабушка, найменша одиниця виміру інформації, три букви.
А, підожди.
Інформації це як?
Бабушка, це біт. Що тут непонятного?
А це ти откуда таке знаєш?
Ну, так є біти, є байти, кілобайти, мегабайти. Ти що, таке не знаєш чи що?
Хай Бог милує. Так, ну давай, давай мені наступне питання.
Яка планета найближча до Сонця?
О, це я таке знаю. Пиши. Меркурій.
Ма,
Боже, що таке? Чого ти не спиш?
як називається процес поділу клітин у тварин?
Боже, мала, ти що? Тобі що, нема що робити в час ночі, таке в мене питать?
Та ти що, мам, ничего страшного. Всего лишь подумаешь, час ночи, приглашаю тебе порешать со мной и с бабушкой кроссворды.
В смысле?
Прямом. Вона мене заставляє перечитувати їй всі кросворди. Вона не знає відповіді ні на одне питання, я вже п'ять сторінок перелистала.
Тю, так скажи, що ти хочеш спати, ти що, не можеш сказати?
Мама, я вже даже робила вигляд, що я сплю. Вона мене буде і каже: "Читай дальше".
Ну, мала, нічого страшного вже, ну потерпи трошки. Завтра вже он будеш спати з Леною.
Потерпи, може, я полежу тут у телефоні, а ти підеш почитаєш?
Мала, ну перестань.
Мала, ну ти йдеш, де ти там?
Чуєш, вона не відчепиться від мене.
Ну так іди, бистріше підеш, бистріше вона тебе чепиться і засне.
Спасибо, мама.
Мала, іди, кажи, що ти будеш спати, закривай глаза і все, і, і лежи. Ой, господи боже.
Все, бабушка, я буду спать.
Підожди, мала, які спать, ти що? Десять питань ще там, давай, читай, я перевіряла.
Назва, назва найбільшого сузір'я нічного неба. Слава Богу, блін. Ба!
Що?
Не храпи, блін.
Боже, та я ще не сплю, мала. Як я можу храпіти, як я не сплю?
Ти храпиш. О, опять! Ба! Ба, ти храпиш, ти чуєш? Ма!
Боже, що?
Бабушка храпить, я не можу так спать.
Ну так толкни її, мала, ну в чому дело?
Так я її толкаю, а вона каже, що вона не спить.
Ой, стандартна схема.
Ну так і що мені делать?
Мала, ну накинь одеяло на голову та й спи.
Бабушки?
О, кстати, це ще лучший варіант. Ти мала, і тебе не посадять.
Ма! Ма! Мама!
Лена, ти спиш?
Ти що, вихватить хочеш чи що?
Давай, будь ласка, поміняємося містами, я тебе умоляю.
Мала, тобі нема що делать? Іди спи.
А можна хоча б в тебе поспать?
Мала, твоє время с завтрашнего дня начинается.
Блин, да ну, Лена, ну ти що гониш? У мене таке ощущение, блин, що я на тракторі там, блин, їду з той бабушкою, вона так храпить.
Ну и отлично, заедь кудась подальше, пожалуйста.
Задрала, блин, Лена. Ах так, блин, хорошо. Сейчас ви у мене поспите.
Боже, що це? Лена, а де пульт?
Боже, ма, да я що знаю, я телевізор вообще, я даже не знаю, де він включається.
Та господи, диви, де ж він мог діться?
Ма, оно він, на верхній полці лежить, той пульт.
О, господи, де? Що він аж там робить?
Кошмар.
Хай Бог милує. І часто це у вас такі приколи?
Перший раз.
О, це у вас, мабуть, тут така чорна енергетика, що аж полтергейсти позаводились.
Не позаводились, а в гості приїхали. Так, все, давайте, розходимося, спать дальше.
Ой, ні, спочатку ж треба в туалет сходити.
Вічно якісь, блін, приколи.
Поспала.
Які вже там спать.
Мала, мала, не храпи. Ой, які вже там спать.
Ой. Добрий ранок.
Угу, добрий.
Да, если можно так сказать.
Це точно.
А що таке, ви що, не виспались чи що?
А ти що, мала, не чула, як ночью на всю хату заорав этот телевізор?
Ні, мене бабушкині кросворди, мабуть, так вимотали, що я вирубилась, блін, і не чула.
Ну да, боже, як таке можна було не почуть?
О, странно. А, а що ж вони мене так ті кросворди не вимотали?
<laughs> Ви всі як сонні мухи.
Ой.
Ем. Ладно.
Ой, пішла я посплю.